Привіт! Сьогодні ми з вами зануримось в медитацію, яка спрямована на відчуття вдячності і самолюбові, до прояву любові до себе. Цю медитацію ми створимо в потоці рейкі. Цю медитацію найкраще слухати в навушниках для повного занурення. Знайдіть спокійне місце, де вас ніхто не потурбує. Прийміть зручне положення, сидячи або лежачи. Влаштуйтесь зручно та заплющте очі. Зробіть глибокий вдих через ніс і повільний видих через рот. Відчуйте, як кожним вдихом ваше тіло наповнюється спокоєм. З кожним видихом звільнюється від напруги та турбот. Ще один глибокий вдих і видих. Уявіть, що ви сидите на березі спокійного океану. Теплий пісок підтримує ваше тіло. М'які хвилі ніжно торкаються берега. Відчуйте, як тепле сонечко на вашій шкірі торкається вас. Спрямуйте вашу увагу до вашого тіла. Відчуйте своє фізичне існування тут і зараз.
Прислухайтесь до свого серця, до джерела вашої життєвої сили, центр вашої здатності відчувати вдячність і любов. Згадайте своє тіло, цей дивовижний інструмент, що несе вас через все життя. Відчуйте глибоку вдячність за кожен його подих, кожен стукіт серця. Подумайте про все, що ваше тіло робить для вас щодня, навіть коли ви цього не помічаєте. Легені, нирки, кишківник. Згадайте свої руки, що дозволяють вам відчувати дотик. Згадайте свої ноги, що несуть вас. Згадайте свої очі, прекрасні очі, що дозволяють бачити красу цього всесвіту. Подякуйте кожній частині свого тіла. Подякуйте за все, що воно робить для вас. Згадайте свій розум, ваші думки, мрії, спогади, ваша здатність навчатися, зростати та розуміти. Відчуйте глибоку вдячність за свою унікальну свідомість.
за свій прояв, за своє усвідомлення. А зараз уявіть, що ви стоїте перед дзеркалом, гарним, великим дзеркалом, де ви бачите себе і своє відображення у повний зріст. Погляньте на себе без суджень. Просто погляньте із відчуття любові до себе. Просто дивіться з м'якістю та прийняттям, наче та мама, яка дивиться на своє дитя. Скажіть своєму відображенню, як ви його любите. Я приймаю тебе повністю, з усіма твоїми сильними та слабкими сторонами, зі всіма твоїми вразливостями. Дозвольте теплій хвилі любові підніматися з вашого серця. Нехай це світло, яке піднімається із вашого сердечного центру, наповнить кожну вашу клітинку. Нехай огорнить кожну частину вашого буття. Всі ваші органи і системи, вашу шкіру, ваше волосся, Ваші руки. Скажіть собі: я гідна любові. Я гідна любові просто за те, що я існую. Моя цінність не залежить від моїх досягнень чи помилок, не залежить від чужої думки і висловлювань. Я люблю себе і приймаю себе безумовно. Уявіть, як хвилі океану вдячності та самолюбові омивають вас. Це наче водоспад, який омиває любов'ю вас, наповнює любов'ю, проникаючи в кожну клітину вашого тіла, зцілюючи давні рани, травми, події і розчиняючи старі сумніви, патерни, наповнюючи вас світлом та безумовною любов'ю, наповнюючи вас біло-золотим потоком. З кожним вдихом ви вдихаєте цілющу енергію вдячності. З кожним видихом ви поширюєте любов до себе. Ви досконалий прояв життя, унікальний, неповторний, цінний. Відчуйте, як вдячність і любов до себе стають частиною вашої суті, як вони наповнюють ваше буття, простираючи кожний день і кожну мить вашого життя.
І ви йдете в це життя з новим відчуттям, з відчуттям наповненості, вдячності і любові до себе. Зробіть повільний вдих, повільний видих. Кожного разу ви можете повертатись до цього відчуття у будь-який момент, просто згадавши цей океан вдячності і водоспад любові, що завжди всередині вас. Повільно поверніться до усвідомлення свого тіла, відчуйте поверхню під вами, відчуйте ваші руки, поворухніть пальчиками на ваших ногах, відчуйте звуки навколо вас. Коли будете готові, м'яко можете розплющити очі і повернутися до світу, наповненого вдячністю та любов'ю до себе. Я дякую вам. Дякую за цей час, за цей прояв любові до себе. Я дякую вам, що ви обираєте себе. Обіймаю вас.